Сьогодні ми виконуємо соло кози Дерези із опери "Коза Дереза". І так, давайте ще раз пригадаємо, що таке опера. Це музичний спектакль, в якому всі актори співають. І так, приготувалися. Сіли зручно. Як ми сідаємо, коли співаємо? Спинка назад, ручки на колінця. І я коза Дереза, на півпів луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.